Гляньте, які топи маємо по акційній ціні, всього 105 гривень. Хочемо допродати, бо будемо зараз нове отримувати. Потрібно трошки позвільняти місце, їх залишилося небагато, хочемо вже їх зачистити. Тому така ціна. Буду показувати, розказувати модельки. Ви дивіться, що вам підійде. Так, розказую про сам топ. Топи йдуть на об'єм ось тут до 90 приблизно, чашечка АБ. Є різні, всі йдуть з пушапами. Спортивні пушапи в всіх модельках витягуються, щоб я вам не застряла вже, внимання ваше не тратила, щоб ви знали. Додивляйтесь до кінця, бо модельок багато. Так, ось ця моделька йде в таких кольорах. Білий, чорний, сірий. Ось такий. Наступна моделечка йде ось така. В ній, виходить, ззаді спинка. Що воно мені?
Один такий.
А, один цей? А, це. А там інша надпись. Цей один біленький залишився. Це, бачите, я не то схопила. Зараз показую далі. А тут, виходить, в цих іде спинка, такі тоненькі бретелечки, як на бюсті. Зрозуміли, що можна під майку вдягнути їх. Але ось ця полосочка, бачите, така під груди гарно тримає, фіксує. Ці всі витягаються, тому можна їх витягнути, кому пушап не потрібен, і бути без пушапа, хто от не любить пушапи. Так, наступна моделечка це ось така, йде тканина в рубчик. Теж вона, бачите, йде як маєчка, як топ. Можна, от бачите, носити як топ, а зверху собі там, що вам подобається. Ця моделька йде в трьох кольорах. Ось таких. Наступна моделечка йде теж широкою, як маєчка, отак як топ, з рюлексною ниточкою. Гарно фіксує груди, тримає, ось така вона. Зараз показую, в яких кольорах. Так. І ось такий. Наступна моделечка іде ось така. Теж широка, бачите, внизу вставочка. Вони такого спортивного плану. Дуже хороший тут пушапчик. Так. І остання моделечка ось така. Щось така сама, вже я вам щось повторно, просто кольори бачу, більше кольорів. Зараз допоказую, бо бачите, не всі кольори там були. Так, ще є світло-сірий, темно, а, то чорний, щось таке похоже, просто кольори якісь там інші. Все, нагадую, щоб зробити замовлення, робите скрін, пишете нам на Viber, або ми вам поможемо зібрати. Доставочка у нас щодня, окрім суботи та неділі, якщо оплата поступила до 16:30. Якщо ні, на наступний робочий день.